Розкинули свої процвітаючі шати на півконтиненту американські штати. То чого у нас не можуть бути на кшталти разом із Польщею і країнами Балти? Приєднання України сьогодні до НАТО життів мирних людей врятувало би багато. Вкраїно, Польща, Естонія, Латвія, Литва, об'єднайтесь, хай боїться вас московська братва. Війна йде й до прибалтійсько-польського порогу, то час нам в одній державі спільно у дорогу. Вкраїну не захопить Польща, ні братня Литва. Самі знаходьте спільну мову й за день чи за два. Вже буде й Україна частиною спільноти, що зветься НАТО, і хіба москаль лиш буде проти. В одну міцну державу всі поверніться знову, і лозунг за мир у світі стане за основу. Тож землі України ввійдуть враз в межі НАТО, і всі умови вступу в моменті буде знято. А білоруси з Путіном нехай поки йдуть, раз таку політику на біду собі ведуть. Розкинули свої процвітаючі шати на півконтиненту американські штати. То чого у нас не можуть бути на кшталти разом із Польщею і країнами Балти?